Дозволяйте себе називати особами. Це не вважають людину за людину, якщо кажуть особа. Люди ми і все.
У нас зараз також всі права людей попираються, вони вставляють своє, повністю своє, вони не, не діють, типа.
Я... Ой.
Ну вони ж в нас, от це Т Ц К, нехай, ну, воно скрізь по ютубах є все, документи, які кажуть, що в нас корпорація в дев'яносто третьому році, указ президента є про создання корпорації на території України, Республіки України, за те, що ми голосували, що вона суверенна була держава, все. Ну тут создали корпорацію. А державу Україна ніхто не відміняв, вона також существує. А те, що зафіксовано в документах, корпорація, вона зареєстрована в Америці. Всі, починаючи від Кабінету міністрів, Верховна Рада, всі вони зареєстровані, вони не мають права. Тому що по Конституції, по законодательству, все воно йде так, що не повинні займатися господарською діяльністю державні органи. І де в нас державні органи, коли в дев'яносто третьому році прийняли цей указ, що там создані такі організації, типа як державний орган, вони тільки прикриваються вивіскою державний орган. Все. У нас не існує державних органів, у нас всі частні. Іде обов'язаність, всі кажуть, що ви обов'язані, обов'язані, обов'язані. Як ми можемо бути кому-то що-то обов'язані, коли ми мігранти? Ми зараз всі в паспортному столу, в нас нема М В Д паспортного столу, в нас передано в міграційну службу. А що таке міграційна служба? Вона реєструє мігрантів, які приїхали з-за границі. І всім видаються, всій молодіжі видаються документи на, на основанні того, що ви не являєтесь українцями, ви не маєте гражданства, ніхто гражданство в корпорації не надає, тому що це корпорація, там не існує гражданства, там нема. І всі обманним путем нам нав'язують, що ми громадяни України. Які ми можемо бути громадяни України? Ну, які ми можемо? Ми є громадяни Совєтського Союзу, тому що до двадцять другого року, поки не скасували Конституцію, ми користувалися Конституцією Української Радянської Соціалістичної Республіки. І до сих пор вона существує. Українська Радянська Соціалістична Республіка. До сих пор.
І от нас навіть не сам по правах людини в Києві, він нічого не дивиться, там людина голодує, кидає, прийшла до нього в кабінет, його не можуть винести оттуда, і він сидить там в кабінеті і голодує, каже, поки не нарушені, каже, в мене всі документи є по судах, все є, все, мене суд оправдав, все є, ну, хто защитить, каже, мої права людини? Тому що люди мовчать, немає.
Нас зробили просто.
Да, нас зробили. Чому зараз Служба безпеки України, всі, хто говорить за Конституцію, за права людини, вона старається всіх пов'язати. А от, от таких, які чинять безчинство і кажуть, що це в рамках закону, в якого закону по, по, поступати, в якого, як назвіть мені закон, де можна поступати з людиною по-нечеловечески.
Та ти що, мене за плечі сьогодні, мене чуть не бив той козел.
Ви пойміть одне, що виходить, де, де б ця людина не була, якщо вона себе визнала людиною і, і має права людини, люба людина має права, і вона може...
Яка людина? Вони не считали мене взагалі сьогодні за людину.
Вони просто насміхаються над нами, взагалі насміхаються. І виходить, що якщо навіть в нас в Україні не, нема закона за це, щоб, як вам наказати, який порушив, ну, наказати цього людину, цю, яка порушила права другої людини, якщо цього нема, то є Європейський суд в Страсбурзі, куди подається, він ці протиправні дії проти людини немає, ну, сроку давності, на це нема. Все, що зараз робиться, от ця бусифікація, от це все, все, що зараз робиться, які ну, права людини порушуються, це все. Потім можна подавати, ну вони там таку процедуру зробили, ну цю процедуру вже є, знають, як обходить.
Тиши трошки.
Подавати в Страсбурзький суд. Якщо в нас за таке не судять, то там судять за таке.
Тиши, говори, там не чутно голосно.
У нас, при тому, за що нас вбивають? За що нас вбивають вообще? Ми, виходить, як і підписуємо контракти зараз з сучасною армією.
Та людолові ловлять людей, убивають.
Да. Вони везде ж наші є, ну, документи, вони питаються нас, щоб ми документи свої прийшли, показали.
Зачем?
Ми, щоб ми їх, типа, признали, що вони тут, а, типа, власть. Ну вона ж не власть.
Я не признаю їх властями. Я викидаю їх з цього, вони не власть.
Це, це не власть, в них подільні документи, в них подільна печатка, яка числиться за воєнкоматом.
Я знаю, що є на небі один Господь Бог.
А так як вони не, не являються правонаступниками воєнкомата, Як таке може?
Я не... Я не свята, але я погано не роблю.
Якщо, якщо нема, немає, нема, взагалі нема документів, які підтверджують їх правонаступництво. Нема їх, їхнього юридичного статусу, в них взагалі то зовсім друга реєстрація. Як вони можуть? Вони обманним путем, обманним шляхом обманюють людей, обманюють просто людей і продають їх в рабство. Вони чисто продають в рабство людей.
Ти це багатьом кому розкажеш, тебе не, ну, хто не понімає, він тебе не пойме.
Да, да. Ну нічого.
Ніколи. Просто не поймуть.
Я зустрічався, був, ішов один пожилий мужчина. Пожилий, я так буду сказати, він вів маленького внука.
Ну, да.
І він мені оце підійшов і каже, що ось в мене така, каже, він плаче в сльозах був.
Це, це душа розриває душу. Іде плаче, сльози.
І він розказує, отаке розказує, він з нашої місцевості, каже, батько цього хлопчика загинув півроку назад на війні, да.
Це зять його, да, цього дядька, зять.
Це, каже, ну він не мій син, ну він батько хлопчика, а мій зять, я так буду казати, каже. І що через півроку він приходить в цей воєнкомат, щоб йому воєнкомат поставив цю печать, щоб, щоб пенсія якась була дітям. А вони йому не поставили ні печаті, нічого. Вони його сказали, що вони його не посилали нікуди. Вони його не посилали. Хоча вони
Іде, куди, каже, їдьте туди, де він був, воював, на війну йдіть.
отам, ідіть на війну, там, де його вбили, отам хай вам поставлять печать.
І там будете оттуда получать.
І отут будете получати.
Ви представляєте, що вони сказали?
То що в нас являється, получається, як в нас? На що це дивиться те С Б У, Д Б Р? Для чого вони ці структури взагалі?
Вони за тими, що всираються і всикаються, і епілепсії, вони тих на убійство толкають просто, на убійство людей, на убой, щоб убити, уничтожить людей.
Ну для чого, для, для чого та структура?
Я не буду мовчати.
Чому ще до сих пор кримінальні права? Чому поліція мовчить?
Я не знаю.
Ви ж ті самі структури, ви виконавчі, чому ви не розв'язуєте цього? Я таке одне відео бачив, чи, чи два відео, де поліцейський заступився, за, захистив на вулиці прохожого, щоб його не били ногами. Чому в нас так люди стоять осторонь, коли людей б'ють ногами в воєнній формі? Які ж це защитники, які вони можуть бути защитниками? Вони оділи воєнну форму, вони позорять В С У, оте, що ті хлопці, які захищають там і себе б'ють в груди, до себе б'ють в груди, що я був на фронті. Да який же це може бути? Да той, хто сидів на фронті, він навіть не скаже, як мені один сказав, каже, ми скоро ті УБДшки будемо закопувати і ховати, щоб ніхто не знав.
Оце можна розказувати це?
Не заблокує.
У нас же багато теж воює своїх знайомих, в мене багато скрізь і працюють.
Ютуб мене не... Ютуб чи не заблокує. Так що я сьогодні перенесла і не тільки сьогодні, а й шістнадцятого березня до двадцять четвертого квітня.
Чому наші власті, да, чому наші власті отаке роблять з людьми?
Ось,
Гроші, все замішано в гроші.
ну, ти, ти підійшов, ти повірив цьому, що розказав, сказав, що, типа,
Да я бачив, як вони сміються, просто в очі сміються.
Боже, вообще, він просто наблюдав тоді вже, він же це все бачив потім.
В очі сміються. Людині погано, а вони в очі сміються. А чому вони там на передовій не сміються в очі?
Боже, це вообще. Боже, да вони жирують просто.
Да чому вони на передовій не сміються, оці?
Вони бабло. А що вони? Начирікаються, да нажируться, да отут поїздіваються, да вони ходять типа боби, бо, боги і знущаються над людьми. І знущаються над людьми. Куди це таке? Жінка прийшла, та й козел бородатий. Може ж мене просто, ти розумієш, що він мене просто тако, як узяв мене, наверно, синяки, понімаєш? Вон двері держи, чого ти держиш, я прийшла.
Що це за структура, де закрита решоткою від людей? Що це за структура така, що...
Яку хватить ситі сре людину побить, убить, то вони бігом.
На, на якому основанні це ж...
А якщо ти приходиш за своїм, що ви типа наробили, то вони тепер ходять, закривають в кабінетах, чого ви йдете сюди. Як так, то бігом гребуть.
Як міністерстві сказали, що воно не принадлежить, це гражданське обще, якого...
Я знаю, я знаю багато таких батьків, які мають синков таких червонястих, здорові, ходять, да ще й понакладали воєнну форму, що вони взагалі не касаються до того. І тих ще батьків погнать, я ще потім теж розкажу, і тих синков, що вони ходять, насміхаються. Вони не заслужили той форми, що вони є понакладали. Чого вони її накладають, якщо вони там не були? І вони не знають, що це таке. Чого ви її накладаєте? Ну, повністю кепка, берці літні, штани, оцей кітель чи що, ну, ці жакети, повністю ходять, зелена ця теніска. А він робить, бляха, на якомусь, блядь, тракторі. На якому ти, бляха, що ти мордяга ти? Я, я <clears throat> сказала, я за цю несправедливість
Да в нас вже скоро не буде ні трактористів, ні робочих, ні, ні на сівалках, ні на кому не буде, навіть сіяти нікому не вибирати.
нікого не буде. Я просто, Віталія, я можу просто зі мною щось може зробитися. Мені дуже жалко тебе, що тобі, понімаєш, тобі буде дуже важко. Я то держуся, я сильна, да. Но якщо пару разів це мене поколотить, я другий раз не знаю, синок, я не знаю, як це буде.
Це, це просто це відео, це крик душі, просто із-за того, що
Я не знаю, ти просто, ну, це ну, настільки вони порушили права людські, здоров'я моє вклали. Вони ж мене на посміховисько ще із шістнадцятого березня, вони мене виставляють на посміховисько. Для чого ви це робите там?
Ну, вони що, я вже казала, чи я вам нравлюся, чи що це таке, що ви постійно хочете, щоб я туди йшла. І він мені зараз каже, то ви що, хочете нас посадити, то щоб вам, типа, знять, ну, получилось так, да, получилось, то, типа, ми должны, типа, і вони хватають до цього протокола, обвиняють одновременно, що він не взяв, а потім до цього, що вони мені кажуть, що тут же документація, що він боліє, що він хворий, йому нічого не буде, ви платити не будете штраф, а я ж не знаю, я не уверена, там суд даже написали. Щоб нам, на, то ви хочете, щоб мене посадили, я кажу, дайте мені другу бумагу. Що ви мені написали? А нам же вас треба якось уголовного розыска, типа, і знять. Ну, типа, я кажу, за що ж обидно, я не можу змиритися. Да боже мой, чого так? Ну, що ми прийшли вовремя, а вони зробили так, що, типа, по повестку ніхто не прийшов. Не подані документи, понімаєте, за що я воюю? Документи не подані, понімаєте? Не подались документи і шістнадцяте-сімнадцяте березня, це все одно, як я не ходила до врачов, як ми не проходили комісію, як я не приносила повістку. Ноль! Його немає. Понімаєте, за що я? Його нема.
Це яке відношення може бути? Як, якими, якими людьми, от,
І вони, типа, його обвиняють, що він, типа, ну, не пішов по повістку, а до документів він дурачок, ну, главно нас, тому що ви хочете, щоб нас посадили, хай садять. Ви ж зробили цю біду. Зачем мені стільки нервів?
от я ще так бачу, що багато хто такі спілкуються із такими людьми. Як з такими людьми спілкуватися, які просто насміхаються? Вони вважають, що вони нацепили форму, да вони вважають себе якимось, я не знаю, ким вони себе вважають взагалі.
Я не дозволю, щоб мене обіжали. Оце за те, що хто мене обідів, поплатяться.
Ну такого зроду, зроду такого не було.
Я кажу, треба, я звернуся до кого хочете. Геть я на тому світі буду. Ото, щоб мене побачили, так і знайте. Краще не чіпайте. Не чіпайте. Мені в моїй житті з дитинства і до теперішнього часу отак хватило. Дайте мені спокійно прожити. Мені тут уже й небагато осталося. Так само і вам, і нам, і хто там яка це робить, вони не знають, скільки вони будуть ще ходити по цьому світу, що вони такий безпреділ роблять. Оце я не можу поняти. Що буває, з'являється в якійсь структурі, да, де воно робить начальником, де воно там сидить, знаєш, з ручкою, до його ж подійти не можна.
Ну така,
Ти розумієш, починаєш зразу колотить, починаєш заїкатися, починаються приступи. Ну хорошо, якщо людина здорова, у є нормальне серце, у є нормально кислород работає, не так, як у мене ліва сторона, у мене паралізована, воно не циркулює, і я зразу брикаю, то слухайте, то хтось може видержати, ну треба ж розуміти, що хтось теж боліє, больний. Що людина може через ту людину, що вона щось словом убиває, уб'є, на той світ пойде. І я на всей мір це об'являю, щоб люди знали. Я це буду фіксувати, я буду це показувати.
Уже колись казали, коли я почала знімати, коли мені казали, що тебе вже в тюрму посадили. Галочка, ви ще при цьому, може, побачите, я е, Висоцька, це тітки Ганочки, чи вона не Бога, ну родічка. Просите, щоб я передала тітці Ганочці привіт. Я не можу передати привіт, тому що я зараз не хожу. Благодаря сину Жені. Коля є золота е, дитина, син. Моя мама покойна, їм не могла налюбуватися. То просто душа, то просто, муа, просто, як побачите мене, щось теж казав Коля, що Ютуб не може дивитися, щось не знаю, щось їх там поробилось. І Надя, дочка його, і Анют, ой, жінка Надічка, і Анютка дочечка, щоб він доглядав є сам, бо жінки немає. Мама померла, і вона женів, ну, женився на другій Наді, і Надя, і Надя теж виховувала цю Анютку. Порядочна дуже сім'я. І завжди були на зв'язі, і він благодарний тим, що я завжди показувала, бо він за світом, що я маму показую. А це просто чудо сказало, що я за це е, получаю гроші, що це я, він страшна людина, а то, що теж там може наробитися, то це благодаря тому сину, що тут у нас у Овручі. І він мене чуть насосом купив на базарі, не побив насосом, сказав, щоб моя нога не ступала до матері, бо мама називає мене дочечкою. І видиш ли ти, видно, його якесь, ну, стало таке, що ревнощі, що. І я ж тоді, коли вона заболіла, типа, є було по тілу, ну, страшне, я їй мазала ці вавки, мазала, вона дуже заболіла, УЗІ робили, в больницю водила, і воно це, воно це все скипів, його невестка, це все вони переговорили. І просто, як сказав, тільки попробуй, я тебе просто уберу. Зачем мені? Галя, зачем мені туди йти, лізти на ножи? Я переказувала Світі Петра Галюшиної, ви знаєте, мої куми покойної сестри. Я й Люду бачила, дуже гарна сім'я, хороша. Я кажу, дівочки, я б пішла і перевідала, тому що там на кутку нема, ну є чужі одні люди і все. Ну і Мітя приїжджає з Овруча у цю хату батьківську, що то я на кладбищі показую теж. То все, я приїду, одна тітка Ганочка, спокон віков я маленька була, ходила з матер'ю, я поважаю старих, я дуже шкодую, мені дуже старих шкода людей. І так з дитинства, я, ну, з дитинства колись була е, у Девушині баба Параня, вона ляк качала. І дуже часто мене мати водила ляк качать. І ця баба вже така з палочками, вона мені як покачає, і я була зорвалася, меблі маленька перетягала, бо я з дитинства дуже любила прибирати. Я поперетягувала, шафу перетягла і подорвалася. Що ходила, я знаю, другий клас, і мати мене повела на клубочок, я лягала, і вона мені оце золотника оттягувала. Там таке робилось, але вона мене спасла. Бо я вже і ригала, і в больниці лежала, де хочете. І це я така з дитинства так йду і кажу.
Бабо Параско, як ваше здоров'я? І це вона каже: Боже, така маленька дівчинка, а мене питає, ну, завжди. І вона каже: Боже, Боже, ну це, ах, дочечко, така вже стара, немощна, коли ти прийдеш з матерою? Не знаю. І це завжди, от мені жалко. І він зараз мені таке, почав мені насосом просто в городі перед людьми, як ото я последня, да я з- на во- війна була, ну почалася війна. Я тоді ж ніхто не їздив, ми з Віталіком добиралися, ми валяли дерева, щоб оттуда або п'ять кілометрів, скажи.
Ну,
Ми багато чого побачили, що треба було, якусь хлібинку, да, там вона мало їсть, ну я, що ти, що, мати моя голодна, да вона мені показувала холодильник, що там їй син привезе, куратину, там якісь спинки, пельмені, там якісь, що там привозив, що. Я кажу, мені це не інтересно, я прийшла, перевідала все, дала шоколадку, все. Ох, дочечка, це ж я твою шоколадку храню, да показую своєму синочку, що це ж ти не треба було, його ревність така от зробилася і все. Тепер я не йду, я привіт не можу передати. Я тільки з Людою Святою поговорю, передам привіт від себе, кажу, скажи, що я поважаю, люблю, хай мене пробачить, я просто не йду, я не хочу, я не пойду. І я не винувата в цьому. Ну так захотів, значить, хай буде. Було погано, що Свята перевідувала. Що треба, щось допомогла, пошли картоплю підгорнули, помніш?
да.
Подгорнули, попросила, треба дерево перерізати, перерізали з Віталіком. Треба те піднести, треба, зробили, те зробили. Ну, ну ні, то ні, за нет, суда нет.
Ну, ми, ми приїжджали тоді часто, приїжджали так. Ми, по- ми старались допомогти.
А зараз поїхала, подивилась на хату і все. То що ти? Да і все. Оце таке. Отакі діла, це ціле відео час, наверно, сорок минут, да?
Да.
Я вам розказала свою боль, те, що я пережила, такий крик душі, що я вам не можу передати.
Крик, крик душі, що.
Я не знаю, як мені ще треба, ну, зготовити Віталіку їсти на роботу завтра. Ну, я, чесне слово, нічого не хочу. Суп ото є, я просто хочу тупо легті, просто чи поплакати, чи навіть не знаю, мені настільки хочеться ревті, просто ревті, блін. До чого це я дожилася, щоб мені зараз із березня ходить пороги вбивати, а мене обвиняють несправедливо, коли все є, все. Коментарів, там тисячі переглядів у тому відео багато, люди, люди писали до адвоката.
Да.
Я не можу до адвоката. Зараз, ну, тисяча вісімсот, так, чи тисяча двісті?
Да. Тисячу, тисячу двісті сказав, тільки за консультацію, ну все равно він,
тисяча двісті консультація. Чого я маю за больного хлопця давати п'ять тисяч адвоката? Мене нема цих грошей.
ну він проконсультував, якщо що в крайньому случае, то звернути.
Я не буду давати.
Це кримінальне діло, всі витяжки, ну, у нас всі документи при тому є, підтвердження є.
Це вони потім моральний ущерб усе, да.
Є така стаття «Персональна відповідальність».
посадового, посадової особи персональна відповідальність, так як вони являються юридичними лицами, вони повинні відповідати за свої вчинки. Є в Конституції записано, є в уголовному, є у всіх.
Я знаю, Боженька поможе, я просила, молила. Я не повинна за цю біду, за, за це горе, оце ще платить. Я і так уже настільки, я викручуємося, щоб Ірі, щоб Іра в хаті, слава Господу Богу, ну на дворі так, там є хата, та хай є, головне, що в стінах. Де я на кладбище їхала, ми считали вже з Віталіком копійки, щоб нам дотягнутися до того, ще треба в неділю поїхати. Нема в мене таких тисяч, щоб зараз просто прийти виваліть, да, як вони кажуть, да вам поможуть, вам моральний ущерб, вони пострадають, я знаю. Ну чого я маю ще тратити нерви кучу за це, що, ну,
Та все час не потрібно. З них все одно не за...
час, а не, я вже своїми нервами просто вже не видержу. Я впаду, докончуся, чи щось уже собі, чи робити, чи я не знаю. Мене ще держать діти, внуки і оцей син з дочкою.
Мені одна знакома як сказала, каже, я про це, я просиділа в Європі за, за ніч в тюрмі, мене не, не ну, посадили просто, ну, ні за що, до вияснення обстоятельств.
Фух, вони поплатяться за це.
І вона подала на суд, і суд присудив, що, щоб їй ці вернули сто тисяч євро, їй заплатили за те, що вона ніч просиділа в тюрмі. От. Так і якщо подаєш на суд, вони вже не будуть в гривнях считати. Ти можеш моральний ущерб посчитати за все, за скільки тобі нанесли цей моральний ущерб. Ну чому у нас так происходит, що в нас, ну, нас навіть не потрібно, щоб нас там окупірували якісь русські чи ще щось, як другий каже, ви що, ждуни? Ну, які ми можемо бути ждуни, коли ми, коли ми бігали, як почалась війна, як почалось цього, ми перекривали дороги, закидали, щоб техніка не проїхала. Які ми можемо бути ждунами? І де, де були ці військові, оці, що б'ють себе зараз у груди,
На Ігоря дуже влияло, ми втикали в село, ну там вже п'ять кілометрів до того, що ви знаєте.
там чотири з половиною кілометри до п'ять, п'ять кілометрів до, вже до села, чотири з половиною до границі, получається.
Туди, де літали, геть понад коміном.
Ну там теж було неспокійно, тому що
Ну, просто там не було тривоги, все. А ми дерева валяли, перекривали.
так, так само бомбило, так само все зривалося, все, ну, чутно було, як хорошо, чутно.
І це ми должны за це. Хочеться миру, щоб кругом був по всьому білому світу мир. А миру нема, це вигода.
Де, де, де вони були в те время, що зараз вони всі б'ють в груди, тоді не можна було, ідеш в воєнкомат, да не можна було, поставили на очередь, на двісті шістдесят чоловік стояв, і то чи возьмуть, чи не возьмуть. Тоді не треба було, тому що побігли всі ті, хто бо сказав, що зарплату будуть платити. І не можна було устроїти.